Гранд кафе Леополіс. Мій другий підборідок не просив десерти. Боже, яке воно все шоколадно, какао, смачне. А як би його так ніжно взяти, він такий ніжний, ніжний, ніжний. Я не слышу хруста безе. О, дуже приторний. Дуже прикольна штука. Тобто ти можеш зберігати в рамочці і знати, що ти там 3124. Ви просто подивіться. Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде їсти дуже багато десертів закладу Гранд Кафе Леополіс. Це дуже гарний заклад, прям знаходиться в ратуші, виглядає класно, і там офіціанти в прикольній формі. Якщо знайду фотки, то ви їх отут побачите. А якщо ні, то не побачили. У мене тут дуже багато десертів. Почнемо з вами з першого пакунку. Ви просили десерти, я знімаю десерти. Мій другий підборідок не просив десерти, <laughs> але я все одно знімаю десерти. Погнали! Ось такі гарні упакування в нас є, ось такі різнокольорові прикольні коробочки. І у нас є ще одна коробка, яка різниця від цих, ну, скажімо так, стандартних. Вона червона, така вишукана, гарна і з бантиком. Але там особливий десерт всередині, то буде вона у нас в кінці. Відкриваємо наш перший десерт. Вони не підписані, тому я не знаю, що я відкриваю. О боже, як... О, так. Дуже класно, що можна цю коробку відкрити як тарілку. Ось так виглядає цей десерт. Я бачу тут два відтінки коржів. Бачу так, трошки тверденький, але все одно пропитаний темний коржик і більш світлий. Це типу, це дуже схоже на чизкейк. Боже, яке воно все шоколадно, какао смачне. А я зварив собі каву. Ну, я не замовляв каву, тому що ці десерти я купив сам і сам їх сюди приніс. Не знаю, чи там можна замовляти з доставкою. Я не знайшов в додатках типу Glovo або там Bolt Food. Тому я ходив сам пішечки і брав ці десерти. Ну що, давайте скуштуємо і зап'ємо цією кавою. Це просто белісімо. Це... Тут дуже смачний шоколад, дуже смачне все. І дуже смачна кава. Я її сам варив. Я можу 100% поставити респект цьому десерту. Я ходив в цей заклад особисто, взагалі звідки я про нього знаю. Я колись зайшов, там тебе зустрічає вітрина спочатку, дуже величезна вітрина різноманітних десертів. Вони там всі такі смачні, ти хочеш з'їсти всі, але ну тебе вистачить на один і більше не можна. Ой, давайте ще скуштуємо. Як я люблю знімати відоси, просто сидиш, їси смачну їжу. Не завжди смачну. Так, я би назвав це шоколадно якийсь карамельний чизкейк з фруктами. Дуже смачний. Але не будемо затягувати з десертом, перейдемо до наступного. Наступний десерт з Гранд Кафе Леополіс. О, це називається якось типу тропічний, наскільки пам'ятаю. Мені здається, що він має бути типу щось там кокос, манго, маракуя, от такі смаки. Ну, він, в принципі, на це і схожий.
Він дуже м'який. А як би його так ніжно взяти? Він такий ніжний, ніжний, ніжний. Ось так. І так, я бачу тут суфле, якась жовта поливка, і всередині тут знаходиться у нас начинка, і навіть є якийсь невеличкий бісквіт. Давайте ми отак і скуштуємо. Він кислий, можливо, тут є типу щось лимонової цедри. Відчуваю кокос, кокосову стружку. І навіть, чесно, я не можу зрозуміти, який в нього остаточний смак. Так, щось схоже на кисленьке ще. Ну, мені здається, що це якийсь смак маракуї. Що реально це кокос, маракуя і якась начинка. А яка? Ну, я не можу зрозуміти, вибачте, тут дуже багато вибухів смаку. Стосовно вибухів, будь ласка, не нехтуйте тривоги і допомагайте нашій армії. Всі рахунки в описі під відео. Смачний десерт, але той чизкейк мені сподобався більше. Хто любить такий ніжний суфле, яке тане в роті, це ваш вибір. І ще він такий кисленький. Інколи буває, приходиш в заклад, береш десерт, і він такий, ну супер приторно солодкий, що теж не можеш його їсти. А цей кисленький, ніжний і заходить дуже легко взагалі. Теж рекомендую. Ой, скільки я сьогодні калорій з'їм? Ви просто не уявляєте. А потім в мене ще буде тиждень десертів на кожен день. Наш третій десерт. О, це я 100% знаю, як називається. Це сезонна роляда. Це мій один з найулюбленіших десертів в цьому закладі. Він дуже ніжний, кремовий і з фруктами. Чому називається сезонна? Тому що там знаходяться ягоди всередині, фрукти по сезону. Там типу лохина, малина, полуниця. От зараз це у нас я тут бачу малина, бачу лохина і що це таке? А, це якісь горішки, типу мигдалеві штучки. І, в принципі, все. Давайте будемо куштувати. Нам дали до нього якийсь соус. Я вам скажу, що перший раз я бачу до нього соус, якусь поливку. Завжди, коли мені приносили його в закладі, він був без нічого. Давайте скуштуємо, може якийсь має смак цікавий. Це яблучне пюре. Смак, <laughs> коли в мене брат ще був малий, я йому яблуко натирали такі на терці, і воно типу пюре робилось. Оце смак смачного натертого яблука. Воно трошки кисленьке, а більше солодке, ніж кисле. Ніби це дитяча пюрешка в баночці. Давайте ми, ну, мабуть, це треба так намастити. Ой, мені здається, що я це знущаюсь просто над десертом. Ладно. Ззовні у нас роляда ця тверда, має якийсь бізешний рівень. Всередині вона у нас кремова з крем-сиром.
Це відео можна назвати «Неїжко 15 хвилин кайфує». Чи 20, скільки там відос вийде. Бо це смачно. Я сьогодні задовбусь повторювати цю фразу, але це, блін, це смачно. Яблучне пюре, воно кисленьке. На цей солодкий, до речі, хочу відмітити, що ці десерти, вони в міру солодкі. Тобто вони не приторні, ти не їси такий о, фу. Ти їси, він такий трохи солоденький. І на це трохи солоденький, оце кисленьке яблучко, медаль тому, хто це придумав. Смачно. Взагалі від себе особисто я рекомендую вам, якщо ви будете у Львові, зайти обов'язково в Гранд Кафе Леополіс. Насправді тут у Львові є дуже багато закладів, куди обов'язково потрібно зайти. Я жду ваші коментарі. О, Неїжко продався! Нарешті перший продажний огляд. Ні, ніхто мені за огляд не платить. На жаль. І скоро я буду вже знімати відоси, як поїсти безкоштовно, як <laughs> опатрати голуба, якого ти зловив. Коротше, про що я? Якщо хочете допомогти розвитку моєму каналу, а допомога реально потрібна, то в мене є в описі силочка на Patreon. Ти можеш стати моїм патроном і допомогти. Я тобі буду дуже вдячний. Ну, а якщо ні, то ні. Але якщо так, то дякую. Так, переходимо до третього десерту. У мене була ідея когось запросити на огляд. Якщо у вас є ідеї, кого мені можна запросити на огляд, типу як для колаборації, наприклад, то напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, я зв'яжусь з цією людиною, і якщо вона захоче, <laughs> безкоштовно, <laughs> ну, за те, що поїсть хоча б знятись, то ми з нею знімемо. А якщо не захоче, то не захоче. Це в нас називається десерт якось типу Прима, наскільки я розумію. Це десерт Павлова. Десерт зроблений з бізе. Він типу має бути легкий, низькокалорійний. Його їли балерини для того, щоб типу їли, для того, щоб їсти якийсь десерт і не повнішати. Коштуємо десерт для балерини. За мене, звісно, така балерина, як балерина. Всередині кремова ніжна начинка. Зовні хрусткий бізе. Я не слышу хруста бізе. <laughs> Світлана, я не слышу хруста бізе.
Светлана, я не слышу хруста безе. Светлана, я не слышу хруста безе.
Давайте скуштуємо крем. А ці штучки можна жувати взагалі? Це таку штуку. А, це кульки такі повітряні, прикольно. Я хочу малинку. Це ті десерти, яких я можу з'їсти багато, тому що цей взагалі ніби не солодкий. Тут солодко, тільки бізе. Крем має взагалі нейтральний смак, ніжний нейтральний смак. І прикол десертів в цих закладах, що, ну, в закладі він начебто один, що ти можеш їсти їх, от можеш з'їсти, ну, наприклад, декілька. І в тебе не буде Відразу до них, тому що вони, ну, там немає дуже багато цукру, там немає щось дуже перебір чого ще. Ну, можливо, такі є якісь варіанти, але всі, що я коштував, вони дуже збалансовані. От що я хочу відмітити, то якщо ви любите збалансовані десерти, то welcome to Леополіс. Леополіс, чекаю безкоштовний десерт за рекламу. У мене ще дуже багато десертів, я би з'їв його до кінця, але давайте переходити до наступного. А тим часом ми закінчили з першим пакетом і переходимо до другого. Давайте почнемо з верхнього. Це я точно знаю по кольору, це називається червоний оксамит. Дуже багато таких, ну, десертів є в закладах, він дуже популярний. Але за всі часи, за всі свої 25 років, мені 25, якщо що, я жодного разу не куштував цей червоний оксамит. Тому зараз на камеру я роблю це вперше. Опа, можливо, він має якийсь полуничний, типу, тут смак. Так, він має якийсь, це малиновий шар. Оцей те, що ягідний, це малина, трохи кисленька. Потім оце суфле. Типу щось полуничного, але такого, ніби сюди трохи додали смаку полуниці. Не саме полуниці, а трошки, як то кажуть, крихту хімії. Але, ну, це не те, що помітно, доволі смачно. І сам бісквіт у нас пропитаний чимось солодким. В сумі ми отримуємо солодке суфле, кисленький цей шар малини і бісквіт. О, є ще бізешка і трошки ягідок. Ось. Що я можу сказати? Да знову, ну, типу, це збалансований. Якщо ти його береш прям, ну, всі частини відразу, тебе кисленько, солодко, нейтрально, скільки разів вже це слово сказав. Коротше, червоний оксамит смачний, але, в принципі, нічого я не втратив, що я його 25 років не куштував. Нічого в ньому щось такого прям особливого немає. Десерт як десерт. О, давайте так. Якщо ви в коментарях під цим відео будете знову писати «зроби огляд на щось солоденьке», висилайте мені пошту інсулін відразу. О, це десерт називається якось для балованих, для самих балованих чи щось таке. Коротше, це типу дуже смачний солодкий десерт має бути, бо тут є карамель, є печиво, є ще якась поливка карамельна, якась згущенка, мабуть. Коротше, виглядає він там з усіх найбільш солодким. Там зверху просто він, я не знаю, він вкритий цукерками. Точно, що ото дитяча забаганка. Давайте будемо їсти. Яка б у нього не була криклива назва, що типу там супер для дітей, які люблять солодке, я вам скажу, він приємний на смак. От я беру оцю частину, ніжну, крем-сирову, це схоже на чизкейк.
Він мені навіть більше якийсь кавовий, ніж солодкий. Давайте я скуштую цю карамельку. Оце, мабуть, буде точно солодка штука. Бо це чисто карамельна якась цукерка. От тепер я розумію різницю між солодким і збалансованим. Оце чистий концентрат цукру у мене в роті. О, дуже приторний. Він розмазався в мене по піднебінню і не хоче нікуди провалюватись. Чого я так реагую? Тому що ти, в принципі, їси щось солоденьке, а тут тобі прям от вибух солодкого в рот потрапляє. Тому, якщо їсти це все в цілому, там брати його з чимось, то дуже класно. Дуже по цукру класно зроблена серединка. Давайте скуштуємо ще коржика. Теж ніби більш кавовий, ніж солодкий смак такий. Навіть більш переважає в сторону кави, якщо він там взагалі є, ніж цукор. Цукор я там майже не відчуваю. Після карамелі, після того я взагалі цукру відчувати не буду смаку. Мені тепер буде все на один смак. А всі інші десерти мені будуть супер несолодкими. Ну, знаєте, як це буває, якщо ти з'їси щось дуже кисле, то в принципі потім тобі кисле не здається таким кислим. Так само з солоним, але, мабуть, не так само з гострим. Гостре для мене то взагалі біда просто. Я плачу, пускаю соплі, як маленька дитина, і то я просто з'їв халапеньо з якоїсь піци. Що мені потім в коментарях пишуть: блін, як ти міг з'їсти то халапеньо, і тобі так погано, я їм і взагалі мені нічого, типу, вообще я можу їсти перець отак, отак, закидувати собі в рота. Ну а так я ставлюсь до гострого, так я його не часто їм. Можливо, через це. Якщо ви часто вживаєте гостре, то, мабуть, вам, типу, пофігу взагалі що. Ось, окрім, типу, там якихось мільйонів сковілей, чи в чому там взагалі вимірюється цей перець, напишіть в коментарях. Нібито в сковілях, але я можу плутати. Взагалі, що таке сковіль? Таке смішне слово. Сковіль. <laughs> Сковіль — це типу як якась хвороба, типу, знаєш, як якась прививка від сковілі. <laughs> Так, це в нас сирник з кремом та чорницею. Але я тут бачу лохину, але було написано чорниця. А, чорниця, я думаю, тут знаходиться. Давайте куштувати сирник. О, а от сирник цей солодкий. Я відчуваю маленькі-маленькі такі дрібні крупинки творога. Прям ніби по смаку, ніби зробив таку ніжну запіканку творожну, прям ніжну, таку, прям більше на суфле схожу. І вона при цьому смачна. І додав туди ще не те, що варення, а от чорниці перемеленої з цукром. От таку, типу, свіжий смузі чорничний. Отак. Давайте скуштуємо дуже ніжну верхівку. Ого. Вона прям, ну я от її беру в рот.
А ну викинь ці всі пошлі думки в себе з голови. Не думай про це. І воно прям тане в мене в роті. Давайте далі. Що? Це як було у відосі з хот-догами у мене з заправки Око. Якщо не бачили, то обов'язково подивіться. Але в мене лишилась остання особлива, про яку я вам розповідав. Чим взагалі особливий цей десерт? Ну, перше, в мене є ось така, не назву це грамота, чек. Коротше, є ось така виписка, де написаний номер тістечка, який був з'їдений в цьому кафе. Тобто мій це 3124. Тобто до мене 3124 людини з'їло цей десерт. Печатка майстра, мій робив десерт Карпишенка. І є особистий підпис. Також є дата, коли я його купував. Дуже прикольна штука, тобто ти можеш зберігати в рамочці і знати, що ти там 3124. Знаєте, як то кажуть, як у моєї колишньої. <laughs> Ні. Розв'язуємо цей гарний бантик, відкриваємо цю коробочку. Ви просто подивіться. Цей десерт називається Леополіс. Він чимось схожий на Наполеон, але не Наполеон. Думаю, пояснив, так? Взагалі, коли ти приходиш в заклад, тобі приносять такий соусничок, приносять цей десерт і роблять отак. Саме так. А ще тут, ну, мала бути бізешка ціла, але, мабуть, поки я його доніс, то ця бізешка трошки не вижила. Як хтось в Чорнобаївці. <clears throat> Давайте будемо куштувати. Я вам його розріжу, щоб показати всередині. Бо це просто шикарний десерт. Це, ну, вибачте, що я вам показую. Якщо у вас зараз немає чогось хоча б солоденького, мені вас дуже шкода. Ось так виглядає він всередині. Бачите, тут, як це, слойоне тісто. Поправте мене в коментарях, будь ласка. І наповнення, крем. Беремо ложечку, відламуємо. Можу характеризувати його як дуже ніжний Наполеон. Прям дуже ніжний. Рекомендую. Обов'язково дивіться мої попередні відоси. Вони ось тут знаходяться. Вони дуже круті, такі самі, як і цей. Підписуйтесь на канал і їжте смачно, бо їжа – це смачно. Чи смачно в Гранд Кафе Леополіс? Так, смачно. Десерти там точно варто скуштувати. Ну що, дякую за перегляд. Всім смачного.